Що допомагає українцям вистояти в умовах війни та всіх поневірянь, що її супроводжують?
Ну, я б відповіла: незламність і почуття гумору. Без цього ну ніяк.
Але що ж робити, коли людина таки без нього? Що воно таке, те почуття, звідки береться і чи можна його розвинути?
От на всі ці запитання відповість наша психологиня, консультантка Наталія Підлісна.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Наталю.
Добрий ранок, Лілія і Костя.
Ну, давайте розберемося. У нас сьогодні дуже така пікантна тема, що таке почуття гумору взагалі.
Ну, коли хтось жартує, розповідає про смішні випадки свого життя, робить дотепний коментар або випадкову обмовку, ми раптово вражаємося тому, наскільки це смішно. І залежно від того, наскільки кумедним ми сприймаємо стимул, він може викликати в нас посмішку, хіхікання або навіть вибух якийсь конвульсійного сміху. І наша реакція супроводжується приємним почуттям емоційного благополуччя, розслаблення, радості. Оскільки гумор – це знайома нам форма поведінки, багато людей думають, що вони не потребують психологічних досліджень для його пояснення, але це не так. Психологи все пояснюють особливим чином. Ну, я теж спробую. Скажу, що гумор – це інтелектуальна здатність помічати в явищах їх комічні, кумедні сторони. Почуття гумору пов'язане з умінням виявляти якісь протиріччя в навколишньому світі. І гумор часто будується на порушенні табу або, знаєте, грає на стереотипах.
Так, а навіщо взагалі людям гумор? І навіщо він нам у скрутні часи та при стресах?
О, це гарне питання, Костя.
Тільки такі в нас.
Психологічне дослідження <laughs> показують, що, знаєте, пред'явлення гумористичних цих, як ми називаємо це, стимулів, викликає посилення позитивних емоцій і, звісно, що у людей покращується настрій.
Угу.
Це демонструється навіть скануваннями мозку. Є такі дослідження. А ще є дослідження, які розповідають нам, що гумор дає мозку такий самий стимул, який ми отримуємо, коли займаємося сексом, їмо щось, я не знаю, навіть коли приймаємо якісь заборонені речовини. І це пояснює, чому гумор настільки приємний і чому люди хочуть відчувати його частіше. Біохімія. І психологічні функції гумору Ну, от під час скрути та стресів, про які ви спитали, можна розділити на три категорії. Перше, це, як я сказала, біохімія, бажання радості, це головніше. Друге, це такі соціальні вигоди, знаєте, комунікація, або якщо ми хочемо впливати на людей. І третє, це просто зняття напруги. Ну от це все пояснення, чому він корисний і чому ми так прагнемо гумору.
Дійсно, ми прагнемо гумору, і те, як проявляють себе зараз в ці дуже несправедливі, важкі часи, які ми переживаємо, скільки мемів з'являється з гумором на будь-яку ситуацію, це дійсно вражає. Це настільки нас характеризує, українців, такий як незламний народ, тому що ми дійсно, поки маємо ці жарти, ми перемагаємо, тому що це наш такий внутрішній настрій, правда ж?
Ваша правда.
І я навіть, якщо говорити про дослідження свої власні, от в театрі зараз таким попитом користуються вистави саме комедії, тому що люди хочуть переключитися, люди хочуть трошечки перезавантажитися, люди хочуть зняти стрес і навіть трішечки дозволити собі усміхнутися.
Угу.
Якщо все ж таки от почуття гумору настільки має терапевтичний ефект, настільки важливе зараз, то чи можна його розвинути людям, яким не притаманне воно? Як навчитися відпускати себе, сміятися, коли ну, не на часі, коли гірко? Як можна навчитися жартувати?
Угу. Угу. Мені здається, що це і важко, і просто одночасно. Ну, я спробую так, знаєте, по кроках. Треба позбавитися від комплексів. І це перший крок. Треба позбавитися від ненависті до себе. Людина без комплексів, вона може жартувати на будь-яку тему. Ну, якщо ви позбулися всього, то цього, що вам заважає, то треба розвивати свій інтелект. Ну, це не спеціально для гумору, але це допомагає. Просто тренуйте мозок завданнями там, по логіці, математиці, чи, ну, знаєте, гумор – це просто часто така формула, ну, як математична.
Математика.
А крок третій, мені здається, треба знайти людей з почуттям гумору кращим, ніж ви, і оточити себе цими людьми. Тобто навчатися у інших людей. Ну, я не знаю, можна ще навчатися у комедії, читати книжки, навчатися у письменників. Знаєте, там є якісь в Гуглі книжки, кращі, там, я не знаю, смішні, найсмішніші 100 книжок світу. От треба їх читати. Ну, четвертий крок – це теж до психологів. Треба не соромитися своїх емоцій. Якщо ви соромитесь, треба попрацювати це з психотерапевтом, і все владнається. Ви зможете більше жартувати. І крок п'ятий – треба поважати людей, треба навчитися поважати людей. Бо, знаєте, гумор – це тонка грань між зухвалістю і навіть навіть з безпардонністю і з повагою до людей. І жарти просто вони не повинні примушувати людей соромитися чи якось відчувати якусь напругу або страх. Тоді вони краще працюють. І ще, мені здається, треба сміятися над собою. Пожартували над кимось, посмійтеся над собою. І це вас об'єднає, і тоді ви, ну, краще будете розвивати свої навички жартувати.
Погоджуюсь, питань нема.
Погоджуєтесь?
<laughs> Дякуємо вам, дякуємо нашій Наталії Підлісній за таку класну тему, за такі невичерпні відповіді. Все це було б дуже смішно, якби не було, так би мовити, так серйозно.
Ну і з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі.